Що, поросята? Привикли свинячити де попало? Тут так не канає. Сьогодні я стану вашим путівником для професіонального сортування у Норвегії. І поговоримо ми про щось, що, можливо, здавалося б дивним предметом для розмов. Так от, підготуйте ваші віртуальні сміттєві пакети, бо ми знаходимося в країні, де сортування сміття – це справжнє національне мистецтво. Норвегія – це країна, яка славиться своєю природою, чистотою та стрімкими кроками в напрямку сталого розвитку. У всіх містах та селищах розгорнута інфраструктура для зручного сортування відходів. Кожен будинок має спеціальні контейнери для відокремлення пластику, скла, органічних відходів та паперу. Система сортування сміття у Норвегії базується на високому рівні освіти та свідомості населення. У школах проводяться уроки з екології, де навчають дітей важливості сортування та відповідальності за довкілля. Навіть на інтропрограмі сьогодні до нас прийшов робітник компанії Simas, яка займається переробкою та утилізацією відходів, і детально та наглядно розповів і показав, що до чого. Ця освіченість перетворюється на звичку у сортуванні сміття серед населення. Ефективність даної системи тягне за собою позитивні екологічні наслідки. Зменшується кількість відходів, які потрапляють на сміттєполігони, зменшується забруднення ґрунту та водойм, а також обмежуються викиди шкідливих речовин у повітря. Сьогодні я на своєму прикладі наглядно продемонструю, як правильно сортувати та утилізувати сміття, та ще й як заробити на цьому копійчину. На кожній коробці або упаковці від продуктів має бути ось такий значок, який вказує, в який саме контейнер потрібно викидати це сміття. Якщо у вас коробка від їжі брудна, перед тим як викидати її потрібно ретельно вимити, аж потім ми можемо викинути відповідний бак, який вказаний на значку. Після цього, в свою чергу, ми йдемо до баків і викидаємо сміття в відповідний бак. Їх взагалі-то має бути п'ять, у нас чомусь немає контейнера для пластику, тому ми використовуємо ось такий пластиковий пакет. Синій контейнер відповідає за папір, коричневий відповідає за харчові відходи, чорний за всі інші відходи, а також зелений, який відповідає за скло та консервні банки. Для зручності рекомендую вам скачати додаток Min Renovasjon від Norkart. В цій програмі ви забиваєте своє місце проживання, і вона вам покаже, коли сміттєвоз прибуде до вас і які саме контейнери потрібно підготувати. А також ви можете увімкнути нагадування, встановити час, коли саме вам нагадати, для того, щоб ви не забули вивести потрібний контейнер, для того, щоб сміттєвоз його забрав. Після цього я беру потрібний контейнер, відвожу його в місце, де сміттєвоз його потім забере. Зазвичай це місце знаходиться біля почтових скриньок. А зараз я вам покажу, як можна зробити копійчину, здаючи ось такі подібні пляшки. Так, ми трошечки балуємося сам розбі. Заходимо в будь-який супермаркет, я зайшов наразі в Ківі, і знаходимо ось такий тароприймач. В нього загружаємо всі наші пляшки та банки, натискаємо зелену кнопочку, і він вам видасть ось такий чек, з яким ми потім підемо на касу. Висновок. Система сортування сміття у Норвегії – це яскравий приклад того, як ефективність, освіта та свідомість населення можуть сприяти сталому розвитку та збереженню природних ресурсів. Ця система слугує важливим зразком для інших країн, які прагнуть досягнути екологічної сталості.